Так, отакий варіант віялки. Сирий, ще не дороблений, а хочеться попробувати. В общем, два решета, отаких четверки. Одне йде туди скосом, отуда висипається, і друге таке саме йде туди. Тобто ну, метр 20 десь получається в длину два решета. Даже метр 60 по 80 сантиметрів. А потім випадає ось сюди. Випадає в лоток і скатується в відро. Хотілося б ще поставити решето наверх ось отаке. Отаке. Ну, позвонив в Дніпропетровськ, там кажуть, що 850 гривень. І тільки велике решето. Це в мене із зерноочисної машини перерізане напополам. Оце четверка. Є п'ятерка така ж. Но п'ятерка не відбирає соломи, так як солома лягає прямо і падає туди, скажімо, в оцей проріз. А коли круглий такий, то солома не падає. Солома совується і десь випадає, як, скажімо, на край решета. Ну і тепер приходиться в таким чином, отак ложу, висипаю туди пів відра, втряхнув, получилося отаке ось відвіялось. Там цілі боби, ну, якийсь там бур'ян. Ну, отаке. Його небагато, але воно відвівається. Ну, це не, скажімо так, незначна частина того, що потрібно із зерна відібрати із посівного. А сама значна — це коли оці пускатні оці доски і сипеться сюди в відро отакі половинки і всякий непотріб. Тобто маленьке зерно, яке сили не матиме, я так думаю. А може й матиме, воно б зійшло. І значна частина половинок.
Не відвіялося, а відкалібрувалося. Ну, в общем, таким чином, що в мене тут стоїть? Моторчик із стиральної машини. Звідти ж і ремішок. Ремішок не дуже натягнутий. Звідти ж і робоче, ну, шків, скажімо, робоче колесо. Ну, саморобний із труби під подшипник зробив корпус, там подшипник. До цього вала приварив як ексцентрик. Це тяга із Мігана з Рено. Чого? Того, що вона отут, скажімо, еластична і так, і так ходить. І приварив до корпуса, до саморобного, ну, корпус, який корпус, труба. І в трубу вставлений підшипник. Проточений вал, вставлений підшипник. І опять же, це трошки не визначився і вставив вал в трубу, а трубу вже приварив до наступного вала, який теж входив в такий підшипник. І получився кривошип. Тут закручено. Це болтики на 6 прикріпив. Тут нагрузка невелика. Його, ну, скажімо, крутити можна отак. Одним пальцем. І воно так ходить. Оберти двигуна через перетворювач, частотний перетворювач. Тихенько воно. Ну, щоб вам було зрозуміло, я зараз покажу. Давайте завантажу зараз решето і покажу, як воно сипеться. Так, із цього завантаження майже не було стрючків там, мабуть, з десяток. Так, вмикаємо. Це половинки туди йдуть по скатній дошці. А тут по двом решетам йде соя.
Так, итог. Із чотирьох мішків полноценных получилося три трошки не повен. Ну, трошки це, скажімо, 15-літрове відро. Де воно? Ось. Тут як було небагато, так і є. Скажімо, стрючків небагато. А половинок багато. Із чотирьох мішків, ну, кілограм 15, може 10. Так що працює наш калібратор. Ну, планується ще поставити решето на 8 круглі. Тоді будуть стрючочки відходити в одну сторону, щоб не працювати, скажімо, в ручному режимі. І зробимо бункер. Отак якось поставимо його, буде сипатися тут на кругле решето. Ну, скажімо, обдумаємо.
Так, отаке виходить. Через четверочку решета. Половинки усі одвіються. Майже. Ось дивись, яка попала одна зелененька. А так, чисто, нема нічого.